Вітаю вас, друзі. Вітаю. Понеділок е- такий напружений. п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні про таку ситуацію не дуже гарну, не дуже красиву і ситуацію, знаєте, таку контроверсійну, за яку мене, наверно, ну, скоріше за все, будуть бити або там попрікати, або ще. Але ми канал дійсно правдивих, знаєш, те новин, десь я це чув. Не те, що навіть новин, а ми канал свій, рідний, і ми повинні обговорювати тут все. І добре, і недобре. І ми повинні тут обговорювати так, мені здається, як воно є. Не тікати, не ховати голову в пісок, а розмовляти, можливо, десь цинічно, можливо, десь ну, дуже погано, але ми повинні говорити те, як воно є. Друзі, я виставив звіти. Давайте я зразу я подякую вам, все зроблю, а потім ми поговоримо серйозно. Хто дочекається, той дочекається. Звіти про нашу роботу з вами, про те, що ви допомагаєте, про ваші е- донати, про ваші посилочки інших. Дякую всім. Фейсбук, дві сторінки, тут в опису на Ютубі є розділ опис, заходьте. Також можете тут зайти ой, в спільноту. В спільноту заходите, там є, заходите в опис, там є мій Телеграм, мій Фейсбук, заходите, дивитеся, все. Дякую. Я дякую Артемові і Наталі на канал. Наталія перерахувала. Величезна вам особиста подяка. Слабко Ользі, Пилипенка Світлані, хтось Монобанк сімнадцятого двадцять другого сорок дев'ять, Сокольчук Олені Монобанк, хтось о двадцять другій нуль чотири Монобанк сімнадцятого, Руслану Константиновичу велика подяка, Калмиковій Тамарі Монобанк на канал порахувала. Дякую вам, Тамара, щиро вам дякую. Шуліка Володимиру, Кучеру Наталію Монобанк, Семенець Сергію, два перекази, один на Монобанк, Сергій, тисну руку вам, тисну руку вам, дякую. А-банк, один на канал, один на спальники, Колпак на Анатолій, п'ятдесят на п'ятдесят, так, дякую вам, Анатолій, Кузнович Олена, величезна вам подяка. А поговоримо ми, друзі, сьогодні. А, перше, є такий голова Нідерландів Рютте, який сказав, друзі, да, на Мюнхенській конференції, він сказав, друзі, досить вже плакати на Трампа, скиглити, досить там щось дивитися на Байдена. Да, Америка це добре, але нам треба зосередитися на Україні. На кінець-то в Європі почали це розуміти. Дуже така цікава була конференція, ми її розберемо ввечері, ми, ми поговоримо ввечері про неї, про Авдіївку розберемо ще трошки в деталях. Ну, це Це все, це, знаєте, надає, надає надію, що щось буде мінятися хоча б час, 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 час. І ось е, Майдан Незалежності вчора. Я ж кажу, подія дуже така, ну, хитка, подія така е, контроверсійна, подія така, яка потребує сміливості, розсудливості, спокою і дорослості. От був Майдан, да? Майдан е, по темі військовополонених верніть дому, додому, поверніть військовополонених додому. Тема, ну не те, що тема, а подія взагалі зрозуміла. Рідні, близькі, близькі, батьки, діти, брати, сестри, я не знаю, це, це тяжко. Да, я там е, кажу, зрозуміти іншим, е, чи їх немає в полоні, це також тяжко. Так як я завжди кажу, от зрозуміти тим, хто втратив батьківщину, як я, а я її втратив, малу батьківщину. Це тяжко. І ось тут. Але давайте поговоримо прагматично. Прагматично. І що це означає, і до чого це може призвести, і навіщо взагалі оце все. Да? Вимоги, вимоги справедливі, вимоги правильні. Ну, по-перше, це гасло було на Майдані, чи це була вимога? Якщо гасло, ну, зрозуміло, люди виходять від відчаю, люди виходять від болю, від... Це зрозуміло. Якщо це вимога, ось давайте заспокоїмося ще раз і поговоримо про це спокійно. Вимога до кого? Я не кажу вимога що, вимога про що, до кого. Якщо це вимога до міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест, ООН, ну, ви розумієте, що це безпідставна вимога, не те, що без, вона підставна, але вона безрезультатна, вона нічого не принесе, нічого, ніяка міжнародна організація не надасть, не, не допоможе, не зробить, вони навіть їздити в Росію бояться, вони нічого там не бачать, нічого не знають. Це неправильна вимога. І в Україні вимоги до цих організацій, вони також проходять, якщо це туди вимога. Ніяк. Якщо це вимога до Європи, повірте, це також. Нічого ця вимога не дасть, Європа нічого не зробить для того, щоб повернути наших людей додому. Нічого. Якщо це вимога до США, те ж саме. Ви прекрасно розумієте. Ви прекрасно розумієте. Про Росію ми поговоримо в кінці. Якщо це вимога до нашої влади, будь-якої влади, дивіться, я не буду зараз виділяти, тому що поверненням полоненим займаються всі. Президент, Єрмак, омбудсмен, Буданов, уряд, ну будь-хто, міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил, всі займалися і займаються, навіть займаються комбриги там на місцях, якщо там свіжий полон, ось тільки, тільки ті, всі, хто може займатися обміном або ще якось, вони займаються поверненням наших людей. Якщо це вимога до них, я вважаю, це ну, безпідставна вимога. Всі ці люди, назвіть мені, хто не хоче повернути наших хлопців, дівчат, наших захисників, наших цивільних, хто попав, хто не хоче повернути їх додому. Це, це, можливо, хтось знає таких людей. Можливо, хтось таких людей знає. Я впевнений, тут по, по всякому, це наші люди, це, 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 це перемога всіх, коли йдуть обміни, обміни, обміни. Це перемога всіх, це радість всіх, це піднесення всіх, це мотивація для всіх. А ще це прагматика. Як ми, ми всі, від президента до Золкіна, послухайте і Золкіна, всіх, всі кажуть, ми готові в будь-який час обміняти всіх на всіх. Прагматика в чому? Тримати їхніх полонених, кормити, охороняти, да, там ще щось, витрачати на них кошти. Ну навіщо вони тут потрібні? Ми готові обміняти на наших людей, на наших рідних, на наших близьких. До кого ця вимога? Що з цієї вимоги, ну що не так? Є частина людей, я боюсь, що просто будуть використовувати, якщо вже не використовують, от, друзі, вас, тих, хто чекає своїх рідних, тих, хто чекає своїх близьких, просто будуть вас використовувати в своїх політичних целях, це внутрішні вороги. І в, в росіяни будуть використовувати. Зараз ми поговоримо до Росії. Якщо до Росії, ви розумієте, що це може вирішити, да? І це зробити тільки от Російська Федерація. Завтра вона сказала обмінюємо, післязавтра ми привеземо всіх. Повірте, це так є. Так це є. Але Росія не скаже ніколи такого. Ніколи. Навіть якщо війна закінчиться, ніколи. Ви це знаєте по чотирнадцятому року. Я знаю про своїх знайомих, які по три роки були в полоні, повернулися. Я знаю, зараз у мене мого друга, класного друга, син в полоні. І я це знаю. Так от дивіться, ось е, хто виходить на Майдан з рідних, ви що думаєте, вас же не знають? Знають. Знають ваших там рідних, знають ваших, ідентифікували, вас вже давно передали в Російську Федерацію. Там давно вже вас всіх знають, знають, хто на що здатен, знають, хто як себе поводить. І повірте, ось тих, от ваших, ваших, ваших рідних Кидайте тапки. Будуть відпускати в останню чергу. От не тому, що ви виходите, чи щоб ви не виходили, тому що на вас покладена якась подія, яку ви будете тут робити. І ось ваші люди там, а ви тут розхитуєте, не знаючи цього, не думаючи про це. Я кажу, вас просто використовують. І ви думаєте, а покажіть мені, кого відпустили з тих, хто виходив десь на Майдан і кричав «відпустіть мого сина». Ні, їх будуть відпускати в останню чергу, поки вже нічого, побачивши, що нічого тут не буде або розвалиться тут. Зрозумійте, зараз всі люди, які виходять за своїх рідних, це інструмент в руках внутрішньої, внутрішнього ворога і зовнішнього ворога. І ваших людей будуть держати більше, ніж інших. Тому що ви можете тут колотити. Вибачте за такий вислів. Ну це правда. І вас використовують як противники влади. Да? Не будемо ж казати, так завжди є. Є влада, хто є прихильники, є противники. Так от ті, хто противники внутрішньої влади, а це люди, які працюють, знаючи чи не знаючи, е, да, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи на ворога, і вас можуть використовувати. А оці вже ось, там уже щось, щось перетворюється, оці ось мітинги, оці майдани. Балончиком розрисували пікап. Ну це що, друзі? Ну ми сміємося з росіян, що п'ятдесят людей тікають від одного поліцейського з дубінкою, а ми балончиком розрисовуємо пікап фрі азов, азовці. Ну, ну, ну це ж це, ви не, ви не розумієте, ви не бачите, що це звичайне розхитування, розвалювання, навалювання хвиль, щоб отут щось відбувалося. Ну робіть. Якщо ви вважаєте, що цим ви пришвидшите повернення, повернення ваших близьких, ну робіть. Тільки я впевнений, ніколи це не буде пришвидшення. Це взагалі буде гальмування повернення ваших рідних. Хтось скаже, а чого президент е, сказав е, здаватися в полон в Азовсталі? Ну це взагалі тупе питання, друзі. Вибачте мене, тупе. Я хочу, хоч одна людина є така, яка б могла сказати, або зараз сказала авдіївцям, ви не виходьте з Коксохіма, а ви з Азовсталі, ви помирайте там. Папа, ти помирай, но в полон не здавайся. Синочок, ти помри там в Коксохімі, но в полон не здавайся, або в Азовсталі. Помри, а в полон не здавайся.
Давайте дорослими бути. Я вам дякую. Питання дуже, дуже. Всім дякую за ваші донати, всім дякую за допомогу. Я дякую за вашу підписку, а це головне, щось вона тормознула цю нас підписочка. Не знаю чому. Ну так буває, мабуть. За ваші вподобаєчки, за розповсюдження і за ваше розуміння, що потрібно робити, а що не потрібно робити. А потрібно це, да, писати, писати колективні звернення в різні організації і їх публікувати. Оце більш дієво, чим ви там постояли на Майдані і зробили картинку для усього світу. І що? І нічого. Розумієте? Україна переможе.